На стороні Б С прямокутника А Б С Д вибрано точку К так, що кут К А Б тридцять градусів, К А Б тридцять і Д К бісектриса кута А Д С, Д К бісектриса. Бісектриса одразу поділила кут навпіл, по дві дужечки стоїть. У прямокутника кути по дев'яносто градусів, отже, навпіл дев'яносто ділимо на два по сорок п'ять. Визначте площу трикутника А Б К, А Б К, якщо Д К дорівнює дванадцять корінь з двох. Ми запишемо формулу: площа трикутника А Б К дорівнює. Трикутник А Б К прямокутний, кут Б – це кут прямокутника А Б С Д. У прямокутника всі кути по дев'яносто градусів. Площа прямокутного трикутника дорівнює півдобутку катетів. Одна друга катети сторон, що утворюють прямий кут, тобто А Б і Б К. Ні А Б, ні Б К нам невідомо. Розглянемо трикутник К С Д. Трикутник прямокутний, кут С прямий, як кут прямокутника. Відомо кут сорок п'ять градусів. Відома гіпотенуза дванадцять корінь з двох. І звідси ми можемо знайти, чому дорівнює С Д. Знайшовши С Д, С Д дорівнює А Б як протилежні сторони прямокутника. Так, можна різними способами, дивіться, сорок п'ять градусів, сума гострих кутів прямокутного трикутника дев'яносто, один кут сорок п'ять, тому інший теж буде сорок п'ять градусів. К С і С Д рівні, тоді як бічні сторони рівнобедреного трикутника, кути при основі рівні. Можна за теоремою Піфагора або можна через косинус. Нам потрібно знайти С Д. Це катет, прилеглий до кута сорок п'ять градусів, а гіпотенуза відома. Відношення прилеглого катета, а прилеглий катет до гіпотенузи – це косинус. Запишемо косинус сорока п'яти градусів дорівнює С Д відноситься до К Д. Косинус сорока п'яти – це корінь з двох на два, є в довідкових матеріалах. С Д знаходимо, залишаємо без зміни, К Д, К Д дванадцять корінь з двох. Знаходимо С Д. С Д – середній член пропорції, два теж середній член пропорції, тому на два будемо ділити, два відомі перемножаємо. Корінь з двох множимо на дванадцять коренів з двох. Корінь з двох на корінь з двох буде два, і з двійкою в знаменнику скороч-, скорочується. Залишається дванадцять. Отже, К С і С Д дванадцять. С Д дорівнює А Б, А Б теж буде дванадцять.
Залишається знайти Б К. Переходимо до зелененького трикутника А Б К і знаходимо Б К. Прямокутний трикутник, в ньому є кут тридцять градусів. Катет, що лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи, але гіпотенузу ми не знаємо. Так, ми знаємо А Б катет, і катет нам потрібно знайти. Відношення двох катетів – це або тангенс, або котангенс. У довідкових матеріалах є значення тангенсів, тому беремо тангенс. І так, тангенс тридцяти градусів – це відношення. Так, тангенс – це відношення протилежного катета, протилежний до кута тридцять – це Б К, до прилеглого, прилеглий до цього кута А Б. Підставляємо. Тангенс тридцяти градусів – це один поділити на корінь з трьох, Б К знаходимо, залишаємо, А Б дванадцять. Так, знаходимо Б К. Б К знову середній член пропорції і корінь з трьох середній, отже, на корінь з трьох будемо ділити. один і дванадцять перемножати. дванадцять, що ділиться на корінь з трьох. Позбуваємось ірраціональності в знаменнику дробу, отже, домножаємо на корінь з трьох. дванадцять коренів з трьох чисельнику без зміни, корінь з трьох множимо на корінь з трьох буде три. Скорочуємо на три, отримали чотири коренів з трьох. Отже, помножити на чотири коренів з трьох. два і дванадцять скорочуємо на два, один, шість, шість множимо на чотири, двадцять чотири коренів з трьох. Варіант А.